Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Кажу, кажу казку про бабу Палашку, про діда Петруся, от і казка уся. Діти, а чи хотіли б ви продовжити казку? Уявіть, що ми поїхали в село, а щоб туди дістатися, треба промовити чистомовки. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Сі, сі, сі. На швидкому автобусі. Фер, фер, фер. Нас везе шофер. Но, но, но. Дивимось в вікно. Лі, лі, лі. Шелестять тополі. Зі, зі, зі. Весело в дорозі. Ось ми і приїхали в село. Назвіть, хто прийшов нас зустрічати? Корова, кінь, коза, вівця, свиня, собака, кішка, кролик, віслюк. А як ми назвемо цих тварин? Це свійські тварини. Вони так звуться, тому що живуть вдома у господаря, який про них дбає. Вгадай тварину по опису. Хто це? Він дружній, кудлатий, швидкий, веселий, товариський, ласкавий, а може бути й злий. Це песик. Вона рожева, гладка, лінива, товста. Це свиня. Вона ласкава, покірна, кучерява, біла.
Вівця. Він сильний, спритний, стрункий, вороний, працьовитий, витривалий. Це кінь. Він сірий, впертий, працьовитий. Віслюк. Вона плямиста, рогата, молочна, спокійна. Це корова. Бабуся та дідусь дуже люблять своїх тварин і часто називають їх ласкаво. Діти, скажіть, як бабуся та дідусь ласкаво назвуть коня? Коник. Як бабуся та дідусь ласкаво назвуть козу? Кізонька. Як дідусь та бабуся ласкаво назвуть свиню? Свинка. Як бабуся та дідусь ласкаво назвуть собаку? Собачка. Як дідусь та бабуся ласкаво назвуть кішку? Кішечка. Як дідусь та бабуся ласкаво назвуть віслюка? Віслючок. Діти, а де живе дуже багато свійських тварин? Звісно, на фермі. Скажіть, кого багато на фермі? Багато овець. Кого багато на фермі? Багато кролів. Кого багато на фермі?
Багато корів. А тепер кого багато на фермі? Багато віслюків. А тепер кого багато? Багато кіз. Кого багато на фермі? Багато свиней. Молодці, малята!